Загадки про транспорт для дітей і не тільки. Перша загадка. Без ніг біжить, без голосу кричить, очі, мов коло, та не бачить нічого. Як гадаєте, що це? Правильно, автомобіль. Наступна загадка. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Що це? Як гадаєте? Правильно, це автобус. Наступна загадка. Коник цей на двох ногах, будь-який здолає шлях, коли вулицею мчить, безперервно торохтить, а тролейбуси й трамваї дуже легко обганяє. Що це може бути? Так, це мотоцикл. Правильно, молодці. Наступна загадка. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Як думаєте, що це за вид транспорту? Правильно, літак. Наступна загадка. Він колеса має дужі, подола піски й калюжі, до доріг поганих звик, навпростець прямує. Як гадаєте, хто навпростець прямує? Правильно, джип. Наступна загадка. З місця в хмари він злітає і в повітрі зависає. Замість крил гвинти він має, завдяки чому літає. Що за птах такий без крил? Зветься він? Як гадаєте, малята, як зветься? Правильно, гвинтокрил. Наступна загадка.
Транспорт все ж він одномісний, без дашка і двоколісний. Він легенький, наче вітер, їде вуличками. Як думаєте, малята, хто їде? Так, це скутер. Які ви молодці! Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки. Обов'язково слідкуйте за всіма нашими новими відео.